Робота в школі – це ще той челендж, і далеко не кожен може його витримати. Але тим не менше є багато вчителів, які там працюють роками, якщо взагалі не все своє свідоме життя. До речі, якщо тут такі є, напишіть, будь ласка, чому ви любите так школу. А я розкажу про свої позитивні речі про школу, чому мені подобається там працювати. Сьогодні без негативу, про це, можливо, буде інше відео. Перш за все, це рух. В школі постійний рух. Я, окрім того, що працюю в школі, ще маю 4 роботи. І останні роки я відчуваю, ніби я в тій хаті, знаєте, скисну. Ти просто постійно сидиш в онлайні, ти ніде не виходиш, бо тобі нема потреби. І коли ти спілкуєшся з дітьми, йдеш до школи, в тебе, знаєте, ну, купа емоцій набирається. І здебільшого, якщо чесно, і позитивні, хоч бувають різні випадки. І я так само спілкувався з вчителями в моїй школі, і хочу сказати, що не одна людина відповіла то саме, що школа не дає тобі сидіти на місці, ти постійно в русі, ти постійно маєш десь ходити, то якийсь конкурс треба виграти, то відправити якусь дитину на олімпіаду, то підготувати когось до якогось конкурсу, то треба організувати свято з цілим класом, то поїздка по Еразмусу за кордон десь там в Польщу. Це мій випадок так само був, коли моя вчителька, коли я вчився в школі, ми разом їздили по Еразмусу на програму. Тобто постійно щось відбувається, конкурси так само. Наприклад, у нас недавно був всевчительський квіз у Львові, і ми приймали участь в двох етапах, і це так само дуже така класна активність, щоб і об'єднати вчителів, і подивитися на різні рівні IQ, якщо так <laughs> можна сказати. Хоча так, але звісно, що рівень залученості буде відрізнятися. Хтось взагалі не приймає в цьому участь, хтось більше приймає в цьому участь. Тут же як хто собі або вибере, як кому доля вийде. Друге, це діти просто колодязь смішних історій. Одна з особливостей дітей, що вони не вміють брехати і не вміють притворяти. Добре, притворяти вміють. Брехати в них не дуже виходить. Ну, принаймні, доросла людина завжди це бачить. І вони деколи говорять просто все, що думають. І деколи вони такі перли видають, що будь-який вчитель, я впевнений, має цілий список приколів, які вони нам розказують. Ну, наприклад, один <laughs> раз мене на уроці дитина питає: пан Віктор, а скільки вам лишилось років до пенсії? <laughs> Я так сміявся з того питання. Або іншим разом я заходжу на урок, а мені весь мій клас співає Happy Birthday, при тому, що моє день народження 30 червня, а вони мені співали його в квітні. Я кажу, альо, і не 1 квітня. Я кажу, в мене взагалі-то день народження 30 червня, а вони кажуть, ну і що, пане Віктор, зато ми перші вас привітали. <laughs> Або було навіть таке, що дитина мені малювала мій портрет, і він дуже класний вийшов.
Покажи мені, де камінчики.
Ну, я теж ніколи би не подумав, що мені хтось буде малювати портрети, тим паче такі, але вони прикольні, і це те, що створює такі класні позитивні моменти в школі.
Де? Ой.
А також одного разу я не прийшов на уроки, тому що в мене була відпустка неоплачувана, і діти мені в чаті пишуть, де пан Віктор, де ви є, чого вас не було? Вони мені кажуть, ми вам енку поставили. <laughs> Тим не менше, діти, ну, веселі, вони щось вічно придумують, і заставити їх сидіти на місці, чесно, нереально, особливо, якщо це 5 клас. Тому це класна штука про школу.
Я дуже хочу вірити, що я роблю хоч якийсь там класний, маленький, позитивний вклад в їхнє майбутнє. Я собі навіть зарікся, коли я прийшов до школи, кажу: Віктор, будь ласка, тільки не зроби нікому дитячих травм, щоб потім через тебе ніхто не ходив до психотерапевта. Подивимося. <laughs> Я стараюсь насправді, ну, розвивати їх не тільки в англійській мові, а й якісь, ну, людські речі. Я хочу їх навчити їх, щоб вони старались для себе, а не для оцінки, щоб вони були допитливі, щоб вони не боялись спробувати, помилятись. Бо часто є така проблема, коли дитина суперрозумна, але просто тиха по натурі. Я не знаю, можливо, це з сім'ї, можливо, це з виховання, можливо, якісь інші соціальні фактори, але дитина боїться помилитись, боїться що-небудь сказати. А англійська мова і будь-яка інша мова – це якраз там, де не треба боятись, де треба говорити, комунікувати, пробувати, практикувати. І, звісно, що я стараюсь створити таке безпечне середовище, де всім дітям буде комфортно і не страшно висловити свою думку. Бо деколи діти такі зашугані приходять. Я пам'ятаю, мене починали питати на початку про такі деталі, як в зошиті писати, чи можна вийти за поля, чи не вийти, чи можна синьою ручкою обвести, чи можна щось там собі намалювати. Я кажу: діти, та це ваш робочий зошит, не мій. Ви для себе його ведете, ви будете по ньому вчитись, не я. Якщо вам хочеться обвести щось ручкою, малюйте ручкою. Якщо вам треба вийти за поля, вийдіть за ці поля, нічого страшного в цьому не буде, ніхто від цього не помре. Це нормально. Так проявляється ваша особистість, а вони навчені звідки, що все має бути однаково, всі мають писати однаковою ручкою, однаковими правилами і так далі. Звісно, що є певні рамки, певні обмеження, методичні і навчальні, яких мають дотримуватися учні, і ми їх дотримуємося, але все ж таки деякі речі я даю їм волю проявити свою особистість, тому що, як на мене, це куди важливіше, ніж просто правильний зошит, який викинеться за місяць часу. В школі ніколи не скучно. І повірте мені, ну, там немає однакового дня. Ти ніколи не можеш передбачити, що тебе чекає. Одного дня хтось губить телефон, хтось щось там знімав і він впав, розбився. Так само романтичні якісь історії в школі вічно відбуваються. Там та дівчина розійшла в 5 класі, дівчина розійшла зі своїм хлопцем, бо він їй дав списати. Другий дав їй вже шоколадку, вона вже з ним цілий день ходить. І це так смішно спостерігати за тим всім, як діти насправді, по-перше, зовсім інші. Вони зовсім не бояться певних речей, яких боялись ми. Зараз вони навпаки до всього відкриті, і я стараюсь, знаєте, навпаки заохочувати їх бути активними, веселими, щирими. І в нас навіть з одним класом вийшла така традиція. На перерві кожен раз вони приходять до мене, і вони мені зачитують якісь смішні анекдоти, меми, і я на них реагую. Я, до речі, записав частину з них і буду про це постити в Тіктоці, тому зможете це побачити.
Чому в кенгуру немає другої дитини? Вона їй не по кишені.
П'яте – це про маленькі перемоги. Знаєте, ну, все ж таки гріє серце, коли ти бачиш результат своєї роботи, особливо коли це діти. У мене був один такий розбишака, коли я прийшов, він геть себе не вмів вести нормально на уроці. З ним було дуже тяжко працювати. Коли от він приходив до школи, то от прям цей клас, ну, не міг сфокусуватися через одну людину. І я дуже довго старався знайти до нього підхід, і мені здається, що знайшов. Тому що зараз, буквально за 3 місяці, дитину не впізнати. Він найчемніший з усіх, він отак сидить. І я питаю в його однокласників, я кажу, він так сидить на всіх предметах? Він каже, ні, він такий, як був. Але в мене він сидить рівно. І мені так приємно, тому що це означає, що мені вдалося достукатись до цієї однієї дитини, і клас зовсім по-іншому вчиться. Одна дитина дійсно може впливати на весь колектив. І я сподіваюся, що я десь в позитивну сторону так само впливаю на нього, і він почав вчити диктанти, він почав вчити слова, він почав говорити англійською, він почав більше і більше цікавитись. Знаєте, ніби хоче, ну, він старається, ніби хоче задовільнити і мої якісь очікування, і свої очікування, бо я наголошую, що це не тільки про те, що я хочу від вас, а і так само ви маєте цього хотіти. І мені здається, що в нас виходять оці маленькі кроки перемоги. Більше того, він почав тепер кожного уроку мене обнімати. Перше боявся мене, не хотів до мене підходити, коли я тільки прийшов до школи. Після того кожен раз, обійми за обіймами. І, ну, багато хто мені там писали в коментарях, що це не педагогічно, що це неправильно, вчитель не може бути другом, вчитель має там строго, щоб не сіли тобі на шию. Але вибачте мені, але мені чесно по цим балах на отакі коментарі, тому що в теперішньому часі, коли війна, і в мене є, зокрема, не одна дитина, яка втратила тата на війні, або в кого тато зараз на війні воює, я не можу, вибачте мене, відкинути дитину, яка прийшла до мене, хоче обнятися і отримати якусь тої чоловічої, я не знаю, турботи. Я не буду відкидувати дитину. Звісно, я не стараюсь замінити нічого тата, тому що це неможливо, але відкидувати я так само нікого не буду, навіть якщо це не педагогічно. Вибачте вже, що так сталося, але я вважаю, що в цьому є так само моя часткова відповідальність. Так, я впевнений, що багато дивляться моїх зараз колег, які знають, що робота в школі – це далеко не все так романтично і класно, і є багато і негативних моментів, і неприємних моментів, і стресових моментів. У мене не один волосок реально став вже сірим, але тим не менше, робота в школі має свої позитиви. І я впевнений, що я не назвав всі, тому якщо тут є мої колеги, напишіть, через що ви ще працюєте в школі. Але так само, якщо буде потреба, якщо ви скажете, що вам було б цікаво почути про негативні сторони роботи в школі, я так само зроблю про це відео. Тому дайте мені знати.